Добрий день, шановні здобувачі освіти! Сьогодні ми будемо працювати над поєднанням ваших математичних і професійних компетентностей. Для роботи на уроці вам знадобиться зошит, калькулятор, олівець, лінійка, ручка і ластик. Кожне виконане завдання оцінюється в чотири бали, а додаткові питання в один бал. Але спочатку давайте змоделюємо ситуацію, коли вам запропонували побудувати паркан навколо будинку. Ви зробили проєкт і вирушили на зустріч з клієнтом, обговорили деталі та заключили договір. Клієнт запропонував вам премію, якщо ви вже завтра почнете працювати, а він сам закупить матеріали. Але йому потрібні розрахунки, в якій кількості їх закупити. Тож давайте це зробимо разом. Перший спосіб – це коли є довідникові таблиці під рукою, вони містять базу даних кількості матеріалів. Потрібно для кладки одного метра кубічного стовпа, у нас замовлення на кладку двох стовпів. Заввишки дві цілих п'ять десятих метри та периметром тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, які треба виконати з одинарної силікатної цегли. Додатково зробіть розрахунок компонентів розчину для кладки стовпів. Для виконання завдання у вас буде одна хвилина, готовий результат пришліть на перевірку. Не турбуйтесь, якщо допустите помилки, бо ми сьогодні розберемо результат пізніше. Увага! Відлік часу розпочався. Увага! Давайте порівняємо отримані вами результати з тими, що на екрані. Нагадую, що згідно завдання вам треба побудувати два стовпа об'ємом нуль цілих сімсот двадцять дві тисячних метри кубічні. В результаті розрахунків ви замовляєте двісті дев'яносто п'ять штук цегли, п'ятдесят п'ять кілограмів цементу та двохсот шістдесяти п'яти кілограмів піску.
А тепер перевіряємо порядок проведення розрахунків. По-перше, треба розрахувати об'єм конструкції. Виходячи з отриманого результату, розраховуємо кількість цегли і розчину. Коли знаємо необхідний об'єм розчину, можна знайти потребу в компонентах. Зараз спробуємо зробити розрахунки іншим способом, математичним. Але спочатку додаткові запитання. Відповіді надсилаємо в особисті повідомлення, за кожну правильну відповідь ви отримаєте по один балу. Увага! Відлік часу розпочався. Давайте узагальнимо ваші відповідь на питання. Стовпи застосовують для огорожі території, для влаштування бесідок та альтанок. Колони прикрашають вхідну зону, з їх допомогою можна отримати простір, не обмежений стінами. Вони бувають різні за перерізом. Сьогодні ми розглянемо тільки ті, що за своєю формою є паралелепіпедом. Об'єм паралелепіпеда дорівнює добутку площі його основи на висоту. Якщо розчин займає одну четверту об'єму кладки, то можна легко знайти його об'єм. Цегла має розмір двісті п'ятдесят на сто двадцять на шістдесят п'ять міліметрів за формою паралелепіпед. Тому її об'єм дорівнює добутку площі його основи на висоту. Коли ми знаємо базові дані, можна розрахувати компоненти і провести порівняльний аналіз. Не забувайте, що частина розчину залишається в ящиках, а при рубанні цегли також бувають втрати. Математика – наука, яка не дуже любить припущення. Тому давайте розглянемо третій спосіб проведення розрахунків. Висота одного ряду кладки дорівнює висоті цегли плюс товщина шару розчину. Знаючи вихідні дані, можна виконати розрахунки кількості рядів кладки. Порядова розкладка цегли дає уяву о кількості цегли на один ряд кладки. Виконав розрахунки, знову виконуємо порівняння тепер вже трьох варіантів розрахунків. Прийшов час підводити підсумки. Щоб стати фахівцем своєї справи, необхідно застосовувати весь арсенал знань і навичок.
Математика завжди буде в нагоді, якщо розуміти, як її застосувати. Щоб закріпити отримані сьогодні навички застосування об'єму паралелепіпеда. Для виконання розрахунків потреби матеріалів для кладки стіни завтовшки дві цілих п'ять десятих цегли. Висотою три метри, шириною одна ціла п'ять десятих метра. За кожний варіант розрахунків ви можете отримати по чотири бали. Бажаю вам успіхів і натхнення, пам'ятайте, зайвих знань не буває. Бувають люди, що не вміють ці знання застосовувати при виконанні практичних завдань. До нової зустрічі!